Голосуємо.
Будемо кричати голосно.
Ну, є, є таке повідомлення, яке ми читаємо на кожній, кожному засіданні, що в разі повітряної тривоги треба пройти до найближчого укриття.
Порядок не голосували.
Ну і на виконання вимог закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування засідання постійної комісії підлягає відеозапису. До розгляду пропонується на комісії порядок денний, який у вас є всі?
Є на руках.
Є на руках. Давайте проголосуємо, щоб не я не перечитувала тут все.
Давай.
Ми хто ви за?
Ми всі прочитали, всі за.
Всі за, да.
Голосуємо.
Да.
Голосуємо. Приступаємо до обговорення е, запропонованого порядку денного. Перше питання. Марчукін Володимирівна.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Любашівської громади. Староста Новокарпівського старостинського округу Мушинська Надія Василівна подала клопотання про присвоєння почесного звання громадянину села села Покровка Головаченку Володимиру Андрій Анатолійовичу, який був мобілізований двадцять п'ятого лютого двадцять другого року і у жовтні двадцять другого року знищив із кулемета російський бойовий вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор» на Херсонському напрямку.
Покровка, да?
Потім він ще перебував у лавах Збройних сил і, отримавши поранення, у двадцять четвертому році був демобілізований. Нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Тому було клопотання від неї про присвоєння йому почесного звання Герой Любашівської громади. Також в поданні ще було присвоєння почесного звання Мазуренку Олександру Васильовичу, жителю села Новокарпівка, офіцеру секції С два розвідка штабу батальйону оперативного призначення військової частини А тридцять дванадцять. Значить, Олександр Васильович із липня п'ятнадцятого року брав участь в антитерористичній операції з оборони нашої держави. У квітні двадцять другого року пішов добровольцем і в двадцять третьому отримав поранення і був демобілізований.
Бачиш?
На даний час працює в органах Південного офісу Держаудитслужби. Тому на ваш розгляд, шановні депутати, виноситься проект рішення про присвоєння почесного звання ось цим двом громадянам, мешканцям нашої громади.
У когось, у кого є запитання до доповідача?
Да. Хорошо, я тобі перезвоню. Нема запитань.
Немає. Будемо пропонувати це питання на розгляд сесії.
Да.
Голосуємо. Одностайно.
Угу.
Прийнято. Так. Друге питання. Овчар Євген Леонідович, давайте, передавайте об'єкт.
Доброго дня всім присутнім. На розгляд комісії дається проект рішення е, щодо внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року номер сто сорок три. Це стосується передачі об'єктів е, водогосподарського відання стосовно артезіанської свердловини і башти Рожновського на території бившого Смішного. Це м, по вулиці Незалежності. Значить, ми хочемо окремо під'єднатися до, нам для того, щоб отримати точку під'єднання, там є вимоги чинного законодавства, помінялися. Для того, щоб ДТЕК нам провів напряму реєстрацію, е, ну, тобто не повертатися назад до селищної, селищна опять нам передає. Робимо зміни до цього рішення і ми напряму зробимо під'єднання нове до артсвердловини.
А стара назва як?
Там не назва, там формулювання. Нам надається на баланс.
Ні, стара назва Незалежності.
Ленін. Це Троїцька?
Леніна, Леніна.
Троїцька, да.
Це в Троїцьку.
Леніна.
Ага, це правильно.
Вулиця Незалежності. Там було надавались без майнових прав, таке була формулювання, а це буде господарське відання з правом, е, ну, е, з постановкою
Я думаю, де ж.
Це було,
на баланс підприємства.
Угу.
було Леніна перше.
Які запитання до спеціаліста?
Нема.
Немає, це всі?
Незалежності.
Це все у вас?
Да, у мене одне.
Так. Ну, то пропонуємо на розгляд сесії.
Я попробуй.
Голосуємо. Голосуємо. Ну, все, дякую. Так.
Що там було?
І тут ціле у Людмили Степанівни, начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності селищної ради.
Не бюджету.
До нас три питання.
Доброго дня всім.
Хто вам давав слово?
Е, Перше питання в мене на розгляд таке: про прийняття холодового обладнання зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Одеської області у комунальну власність Любашівської селищної ради. Е, Це було е, ріш- на- е, рішення Одеської обласної ради від дванадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот дев'яносто чотири вісім про передачу холодового обладнання зі спільної власності територіальних громад сіл, е, селищ Одеської області в комунальну власність Любашівської селищної ради. Е, Ми е, перше питання е, Вирішуємо про прийняття холодового обладнання на баланс Любашівської селищної ради в комунальну власність. І друге питання – передати холодове обладнання у безстрокове, безоплатне користування комунальному некомерційному підприємству Любашівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Любашівської селищної ради. Це в нас холодильник з льодовим захистом, по-англійськи назва, чистий об'єм зберігання вакцини двісті сорок два літра, двісті двадцять, двісті сорок, сто двадцять, п'ятдесят, шістдесят герц, кількість одна штука, вартість шістдесят п'ять тисяч сто сімдесят одна гривня двадцять шість копійок.
Да.
Це буде передано у власність Любашівській багатопрофільній лікарні
Ну, все. Потреба. У кого є запитання?
у безстрокове користування.
У кого є запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Будемо пропонувати дане питання. Голосуємо.
Ну.
Так, дякую всім за. Так, далі передавайте, що там, матеріальні цінності.
Слід, слідуюче питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс четвертого відділу Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Безоплатно передаємо канц-, канцтовари. Там вони придбали папір, швидкошивачі, папки, ручки на суму дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятнадцять гривень.
Мгм. Ну, без цього там, без канцтоварів жити не можна. Є запитання?
Нема.
Нема запитань. Хто голосує?
Да.
Хто голосує за? Хто проти?
Всі?
Хто утримався?
Так, і третє
Пишіть, тільки пишіть.
запитання. Проект рішення про безоплатну передачу автомобіля з балансу Любашівської селищної ради комунальному некомерційному підприємству Любашівський центр первинної медико-санітарної допомоги Любашівської селищної ради.
А, да?
Це безоплатно, значить, перше, безоплатно передати автомобіль УАЗ, державний номер В М сорок вісім тридцять дев'ять А Х з балансу Любашівської селищної ради. Справа в тому, що ми цей автомобіль прийняли на сесії ще з комунального некомерційного підприємства Ц П М С Д. Але справа в тому, що цей автомобіль
Да. Ну,
переданий четвертому відділенню відділу Подільського районного територіального центру комплектування на
А ну, у нас
на виконання е, військово-транспортного обов'язку. Тобто він, цей автомобіль е, буде повернутий після закінчення воєнного стану на е, баланс Ц П М С Д власнику, тому що документально всі, е, всі документи на право власності цього автомобіля е, оформлені на Ц П М С Д, а не на Любашівську селищну раду.
Що надо? Що щось лишиться?
І тому ми мусимо його передати назад. І
Все ж правильно, щоб було правильно по документам.
Ага, виправляти. Це треба виправляти. Ну, зрозуміла тема, да, якщо повернеться. Е, про- Пропонується перед е, це питання е, винести на засідання сесії селищної ради. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Так, дякую.
дякую вам.
Да. Сердюга Ігор Анатолійович.
Ну, це
На ваш розгляд надається проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Любашівської територіальної громади, затвердженого рішенням Любашівської селищної ради від тридцять першого березня двадцять першого року номер триста п'ятдесят два. Чому виникло це питання? Значить, звернувся начальник відділу охорони здоров'я Дмитро Михайлов по поводу того, що частина приміщень не використовується. І вони хочуть, щоб з їхнього балансу, з некомерційного підприємства комунального Ц П М С Д, забрати назад в Любашівську селищну раду для того, щоб в подальшому ці приміщення можна було відремонтувати і зробити капітальний ремонт і використовувати як для внутрішньо переміщених осіб. Тобто це будівлі такі, як будівля дитячого відділення, дитячої консультації, будівля пологового відділення, будівля прального відділення, будівля склад, будівля хірургічного корпусу і будівля котельні. Тобто це частина приміщень,
А це при больниці.
А за ким воно рахується?
воно рахується за Центром первинної медико-санітарної допомоги.
За первинкою.
Тобто частина приміщень не використовується.
Да, на, а що це на них, а не на центральну?
Ну, воно числиться за лікарнею, так? Ну,
Ну це за первинку, да, а що ж за первинкою?
Це Центр первинної медико-санітарної
Що це
А
допомоги.
таке первинка?
ну дай.
Що первинка? Як там скрипку грає? Да.
Це було звернення, клопотання якесь.
Так, да, було звернення від начальника відділу охорони здоров'я.
Опять нас вилучаємо.
Тому що частина приміщень не використовується взагалі. Вони руйнуються.
А що, вікна поміняли?
Можна я скажу?
Да.
Ну, не пам'ятаєте?
Можете сказати.
А ну, будь ласка.
Э, Значить, при розподілі э, комунальне і комерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги», значить, все майно бившої Троїцької лікарні, е, скажімо так, е, залишалось, е, ну, входило в состав цей,
Ну, не, я не про це.
Це строїться.
е, цього центру.
Да.
Це не наше?
Тому
Ні.
Ні.
е, м,
А я наше.
А ви що?
комісійно було обстеження головою е, громади, е, ми виїжджали і
Ну, читайте.
Ну, тут не написано ніде Троїцьке.
м,
Є тут, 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 тут читайте.
було прийнято рішення, що там, возможно, в тих використовуємих приміщеннях ем, подати заявку на, на область, е, щоб е, про співфінансували і зробили е, там для внутрішньопереміщених осіб якісь, ну, вначалі планувалось е, або дом престарілих зробити, або щось, щоб це майно, е, скажімо так, е, воно в занедбаному с- с- стані і щоб не руйнувалося подалі.
Людей.
Е, Є е, така пропозиція від голови, що о, можливо, ми, якщо відокремимо його, можемо подати заявку на якийсь капітальний ремонт на область. Тому задача стоїть, воно і не потрібно, ми і раніше мали це зробити, але не зроблена була земля, і через е, Б Т І не зроблена техдокументація. Тобто Б Т І зробила техдокументацію на повний комплекс, і зараз вона робить окремо, тому що для е, центру м, е, м, потрібно тільки само здання поліклініки і там е, часть гаражей. Все інше їм не потрібно. Е, Ми і раніше мали його передати, але в зв'язку от з, з таким е, станом, що не було е, зроблено м, акти на землю і не було техдокументації, тому ми е, відтермінували цей, е, цю ситуацію. А зараз є така можливість подати заявку, щоб Одеса профінансувала цей ремонт, і ми хочемо його використовувати. Громада, не ми, а мається на увазі е, громада. Це все з подачі голови мене.
Можна зробити базу отдыха.
Всі це знають.
Їздили.
Та я вибачаюсь, я не побачила, що це Троїцьке, я не дійшла.
Ну, в будь-якому випадку це, е, це гарна справа і не дати, щоб зруйнувалося, це, це дуже.
Та правильно, вона кожну зиму сідає і сідає.
Недавно бувало.
Я що давно треба, да.
Може, що просто взяти людям, людям
Лежать.
Є питання до доповідача?
продати.
То я зрозуміла, що це Троїцьке, я вибачаюсь, я не, в мене немає запитань.
Що десь ремонтували.
Немає. Голосуємо. Хто за те, щоб винести дане питання на обговорення сесії?
Теж експертиза, допомагає.
Я не могла зрозуміти, думаю, що ж тут зачем тут.
Хто за, утримався?
Ну, як воно де, де іменно? Ну, думаю, Селище Любашівка, і коли не можуть
Проти,
Держи в руці.
зрозуміти,
Ну да. В руці, каже, держи.
Тебе все?
проснулися.
Да, в мене все.
Все, дякую.
Петро Анатолійович, при е, доповіді на сесії закцентуйте увагу, що це саме об'єкт Троїцька
Троє.
Да, де
селищна.
Да,
І все,
знаходиться об'єкт?
да,
і тоді питань не
То
так, так.
буде
Питань нема. Хорошо, добре.
Тут в преамбулі є
Бачите, знали, що
Хорошо.
проект.
вікна поміняні, так і не знали.
де?
В преамбулі є.
Понятно.
Що ми поміняли.
Всі ждали за
Добрий день, шановні присутні.
А,
Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження положення про порядок встановлення дошок пам'яті на території населених пунктів Любашівської селищної ради.
Правильно.
Дошка пам'яті – це спрощений варіант меморіальної дошки. Чому виникла така потреба? Ви знаєте, що у нас вже загиблих наших бійців на території громади більше дев'яноста. Ну, якщо ще в селі, це як в селі, а в Любашівці, ну і в селі є багато бажаючих, які хочуть поставити меморіальні дошки там, де він учився. Ну, представте собі, завішати всю першу школу чи другу меморіальними дошками. Ну, в першій школі навіть фасад не, не дозволяє цього. Це перше. Друге, звичайно, у нас є положення про встановлення меморіальних дошок, прийняте ще до війни. Положення, відповідно, прийняте на, на вимоги чинного законодавства України, яке теж регламентує встановлення меморіальних дошок і пам'ятних знаків. І там чітко вказано, що меморіальна дошка встановлюється особі, яка е, за значні заслуги перед громадою, яка є героєм України. Е, для наших, для рідних загиблих бійців, звичайно, вони всі герої. І ти йому не скажеш, що ну, він герой для вас, він герой для нас, ну, але по законодавству він не герой, він просто загиблий. Тому ось, щоб якось, скажімо так, впорядкувати, заспокоїти населення, було прийнято таке рішення про встановлення дошок, вони ще називаються інформаційні, але інформаційно не, не, не красиво звучить, дошок пам'яті, які будуть встановлюватися в приміщеннях.
да, конечно.
Якщо меморіальна дошка встановлюється тільки на фасаді, то дошка пам'яті буде встановлюватися в приміщенні. Це будуть, звичайно, переважно навчальні заклади, але, можливо, десь там, можливо, хтось захоче там, де людина працювала, чи ще якусь там діяльність здійснювала. Тобто е, пропонуємо такий проект рішення, щоб вони всі були, по-перше, щоб вони, тому що це масово буде, звичайно, це найбільше будуть школи, то щоб вони були всі однакові, тут все прописано, вони будуть скляні, матові або прозорі, кольорової, е, З кольоровим фото. Е, всі будуть в одній композиції. Е, балансоутримувач, тобто е, керівник закладу, скажімо так, визначить місце тільки. Ну, поки що прописуємо за рахунок, е, за рахунок е, заявника, але також тут залишили ми строчку, що в разі наявності коштів відповідної програми може це про- про- проплачувати і селищна рада. Дошки будуть мати, е, я вже сказав, скляні з е, каленого скла формату А три розміру. Якщо коротко.
Хочу сказати, як інформацію, в Закарпатті бачила на сьогодні такі дошки, і їх роблять на одній дошці два, е, дві, два фото. Просто не знала, як сказати, що це. Я розумію, що десь кажуть, от місця не знайшлося, але воно е, гарно виглядить все. От в Тернополі непогано, в Мукачево все. Воно ось одне фото і друге фото. Отак. Ми не то, що економимо, просто навіть пройтися і вивчити, на сьогодні менше території і більше можна обійти. Воно непогано виходить. Я, в принципі, не сфотографувала, але обично просто на одному стенді два фото.
М. Ну, я не бачу ще раз подивлюсь.
На другий год фотографірую.
А на другий сфотографію.
Їх А чотири буде. Як дві, то А чотири.
А, ну.
Да, А чотири, виходить, дві. Два фото. Гарно так і посерединки там собі якийсь зроблений, звичайно.
Мукачево, Мукачево, да?
Ну, Мукачево і в Тернополі. На бульварі Шевченко теж їх багато дуже. Получається, від того, що на цьому стенді зробили по два чоловіка все, воно менша територія, і всі люди відпочивають, всі ходять же ж дивляться, все. А так же ж це ж о, ну, про територію, про те, що сказали.
Ну, це буде в приміщеннях е, дошки пам'яті і,
Ну, зрозуміло, ну нас же ж менталітет.
І, і в нас не така велика кількість, тому можна й індивідуально презентувати.
О, не знайшлося для моєї дитини цілого цього. А це якось треба просто возможно, якщо це
і А три, ну не такий вже й великий формат, якщо
Да, а А три це
цікаво, то
розібратися,
невеличкий.
його просто правильно
да.
Це ось отакий А три.
преподнести.
Ні, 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 це А п'ять, А три це
А п'ять.
А, а,
два чотири.
А це прямо великий, це
Да,
а, отакий,
прямо
да, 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 да.
да?
великий, нормальний, повноцінний великий,
А, а,
Да, да, да.
але
отакий, да?
Одна сторінка хліборобна.
А тут буде якась текстовка?
що що?
Вона буде вертикальна, да.
Одна сторінка хліборобна.
А,
Ну так.
Сторінка хліборобна.
Ну, це меморіальна дошка в
отако, да?
Да, отак.
мініатюрі. Те ж саме фото і текст короткий, опис.
Ага. Ага, ясно. Як, як дух, як дух.
Тобто це не маленьке фото, а це два ну просто на одному.
Там буде написано дух нам.
Дуже так.
А три.
Це, це я
Є
Ні, ну це я як
хотіла до села представити.
немає?
інформацію сказала, щось десь буде просто як
А це вона буде більше.
У кого, у когось хто ще
інформацію десь.
Воно величеньке.
хоче додати?
Я думала, що там кусок такого.
Немає. Виносимо на засідання сесії. Хто голосує за? Проти? Утримались?
Да.
Євгенівна непонятно.
Да, да, да.
Євгеній Дмитрович вже щось договарюється.
Ні, ну це воно непогано, тому що не так зроблено з цієї сторони і з цієї
Вже їхати буду.
Ну,
сторони. Воно зроблено.
Шановні депутати, будь ласка, в
Мукачево зробити.
Да, да.
п'ятницю на десяту годину.
Це в Тернополі просто супер.
О, куди?
Не чую. Євгенівна, у п'ятницю на десяту годину
А я тут.
Спадщину робить.
просимо прибути на засідання сорок третьої сесії.
Добре, дякую.
Леонід Дмитрович, будь ласка, там уроки, якщо можна, підміняйте.
питання вичерпані.